Пальчикова гімнастика "Квіточки". Привіт, малята! Я рада вас вітати! Давайте разом пограємо і виконаємо гімнастику для пальчиків. Уважно слухаємо, дивимось та повторюємо рухи разом зі мною. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли квіточки. Голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Молодці, малята! Спробуйте повторити гімнастику ще декілька разів. Молодці, ви чудово впорались. До нових зустрічей!